Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає україномовна школа обучалок на Ютубі. І сьогодні річ піде про підтягування на турніку. Я розповім про всі види підтягувань на двох руках та ті м'язи, які в них задіяні.
Доброго дня! Я Назар Животченко. Я вам покажу приклади підтягування на двох руках.
Класичний тип підтягувань. При виконанні даної вправи здебільшого працюють біцепси та верхні м'язи спини. Верхні м'язи спини напружуються сильніше за біцепси. М'язами-асистентами є передпліччя, якими ви утримуєте за турнік, а ви утримуєте за турнік в будь-яких видах підтягувань, та широчайші м'язи. Як ви помітили, при виконанні класичних підтягувань локті не можна розводити в сторону. Тобто, коли ви підтягуєтесь в оптимальному хваті, про який я чуть-чуть пізніше розповім, ви розводите локті отак от, в сторони. А при виконанні чистих класичних підтягувань ви беретеся на ширині плечей і локті заводите вперед. Даний вид підтягувань називається оптимальним. При виконанні даного типу підтягувань здебільшого працюють верхні м'язи спини та широчайші м'язи. В меншій мірі працюють біцепси, а м'язами-асистентами є передпліччя. При підтягуваннях в оптимальному хваті локті треба розводити в сторони, на відміну від класичних. І братися трішки ширше ширини плечей. Даний різновид цієї вправи є зручним для розвитку витривалості в підтягуваннях. Даний тип підтягувань називається підтягування в широкому хваті. В даному різновиді вправи здебільшого працюють широчайші м'язи спини, в меншій мірі працюють верхні м'язи спини, а м'язами-асистентами є біцепс та передпліччя. Даний тип підтягувань є зручним як для розвитку витривалості в підтягуваннях, так і для розвитку сили в підтягуваннях. Хочу розповісти про техніку виконання даної вправи. Тут ви повинні розводити локті в сторони. От отак. Братися набагато ширше ширини плечей. Даний тип підтягувань називається підтягування у вузькому хваті. При виконанні підтягувань у вузькому хваті здебільшого працюють верхні м'язи спини та біцепс. М'язами-асистентами є передпліччя та широчайші м'язи. При виконанні даної вправи локті в сторони розводити не можна. Тобто, як і в класичних підтягувань, локті повинні йти вперед.
Хват повинен бути вужчим за ширину плечей. Даний тип підтягувань називається підтягування в нижньому хваті. А такий вид підтягувань називається підтягування в нижньому вузькому хваті. Відразу хочу розвінчити деякі міфи про підтягування в нижньому хваті. По-перше, підтягування в нижньому хваті більшого уклону на біцепс не дають. Тобто біцепс буде прокачуватись навіть менше, ніж в верхньому хваті. Здебільшого в такому хваті будуть підтягуватися верхні м'язи спини. Якщо ви будете підтягуватись в нижньому звичайному хваті, то здебільшого будуть прокачуватись верхні м'язи спини, а м'язами-асистентами будуть біцепс та передпліччя. Широчайші м'язи тут взагалі працювати не будуть. Якщо ви будете підтягуватись в нижньому вузькому хваті, то здебільшого будуть працювати біцепс і верхні м'язи спини. Широчайші також не будуть тут працювати, а м'язами-асистентами будуть передпліччя, тому що як і в будь-яких видах підтягувань ви держитесь за турнічок. Це дуже важливо. Техніку даних двох типів підтягувань вам буде дуже складно порушити. Ну, хіба що ви будете підтягуватись кіпінгом, тобто з ривком. Це тому, що ви тримаєте за турнік нижнім хватом, не обратним, а нижнім. І локті в сторони розвести вам дуже важко. Тому, думаю, про техніку розповідати тут особливо нічого не треба. Даний тип підтягувань називається підтягування в нижньому хваті широким хватом. На мою думку, даний тип підтягування найбільш непотрібний. Але все одно про нього треба сказати пару слів. Як не дивно, хоч ви беретесь широко, широчайші м'язи тут майже не працюють, вони є м'язами-асистентами, як і передпліччя. Тут здебільшого працюють верхні м'язи спини і в меншій мірі біцепси. Техніку даних підтягувань також дуже складно порушити. Головне не підтягуйтесь з ривком і підтягуйтесь до кінця. Відразу хочу сказати, що у непідготовлених людей при таких підтягуваннях можуть боліти кісті. Даний тип підтягувань називається підтягування за голову. В даному різновиді вправи прокачуються тільки широчайші м'язи спини. М'язами-асистентами є верхні м'язи спини, біцепси та передпліччя, якими ви держитесь за турнік. Про техніку виконання даної вправи також багато розповідати не треба. Хіба що не робіть знову ж таки з ривком цю вправу і підтягуйтесь за голову.
А як з ривком зроблено?
І ще хочу вставити одне слово. Не починайте підтягування за голову от так.
Як я.
Якщо підтягуєтесь за голову, то підтягуйте за голову чітко. Тобто з самого початку руху підтягуйтесь за голову. Хочу вам розповісти про трішки збочений вид підтягувань, підтягування в обратному хваті. Але не у такому, а ось у такому.
Фактично, такі підтягування нічого не прокачують. Але вони добряче розвивають гібкість в передпліччях та трішки в плечах. Але знову хочу сказати, що людям, у якого, людям, у яких є травми плечей та передпліч, краще не виконувати їх. В цій вправі м'язи фактично не прокачуються, але працюють там м'язи верхньої частини спини, широчайші м'язи, трішки біцепси та, звісно, передпліччя. Також я розповім основні методи для тих, хто не вміє підтягуватись. Перший метод – це навчитися віджиматися від підлоги п'ятдесят разів. Для декого потрібно навіть навчитися віджиматися від підлоги приблизно сто разів, щоб підтягнутися хоча б раз на турніку. Тому цей метод я вважаю не дуже вдалим. Другий метод є негативні підтягування. Тобто ви беретесь хватом, який є найбільш для вас зручний. Можете нижній, можете верхній. Підтягуєтесь і стараєтесь як можна повільніше опуститися. В нижньому хваті, як правило, це легше зробити. Третій спосіб є фіксація себе. Тобто фіксація у верхньому положенні, в середньому положенні та в нижньому положенні. Це буде знову зробити таке легше в нижньому хваті. І, як правило, люди вчаться спочатку підтягуватися в нижньому хваті, а лише потім у верхньому. Думаю, якщо ви можете провисіти отак от секунд двадцять, отак от секунд десять і отак от секунд п'ятнадцять, то хоча б раз та ви підтягнетесь в нижньому хваті. Ну а для тих, хто не може зробити навіть так, я порекомендую просто висіти на турніку. Ну а для тих, хто не може зробити навіть і так, я порекомендую висіти на турніку і притримувати себе ногами. Ну а для тих, хто не може зробити навіть так, я хочу сказати, ви відстій. Ну а тепер хочу розповісти про травми в даній вправі. Перша травма дуже серйозна. Ви такі підтягуєтесь, підтягуєтесь. Ви такі вже заморились, такі вже єле-єле підтягуєтесь. Хопа, у вас соскакує, ви падаєте, ламаєте собі ноги. Другий випадок. Ви такі підтягуєтесь, підтягуєтесь, а потім такі, хопа, вже заморені, вирішуєте ривок зробити хороший. Опа! О! І голову розбила по подбородок. Ну і ще один варіант, якщо ви підтягуєтесь в обратному хваті, то такі підтягують, підтягують, потім хоп, у вас плечі вилетіли, два метри пролетіли, а кісті розламали. Оце всі можливі травми при підтягуванні, але вони не є серйозними.
Е, З вами був Назар Животченко та Богдан Животченко, загалом на якому ви зараз сидите.